Піду в далекі гори.
Вернись тільки.
Вертаюсь в магазин «Ексклюзі», де можна купити портрет Володимира Івасюка, відомого композитора, автора більше 100 пісень українських. Техніка виконання. Майстер вручну ліпив його портрет, потім запікав в печі при температурі 1200 градусів, накладав оцю глазурь. Дуже круто, гарно виглядає. Історичні портрети, можна назвати цього діяча історичним українським діячем, тому що він вніс вклад в українську культуру. Під відео номер телефона, в шапці профілю наш сайт exclusive.com, де зібрані серія таких портретів. Хто хоче для себе, для кабінету. Реально крутий буде подарунок, да, якомусь музиканту, виконавцю українському, правда?
Так.
Чекаємо на ваше замовлення. Ви станете першим унікальною людиною, хто придбає такий портрет.